Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо млинці на сироватці. Вони виходять дуже смачні, ніжні та еластичні. Отже, вливаємо половину сироватки. Додаємо яйце, сіль, соду та цукор. Частинами додаємо просіяне борошно. Поступово додаємо сироватку, що залишилась. Вливаємо олію і гарно перемішуємо. Смажимо на середньому вогні з обох сторін. Млинці виходять дуже ніжні і смачні. Смачного!